Короп у нас вже почищений, вимитий, все красиво. Тоді беремо сіль і щедро посипаємо сіллю. Не шкодуючи, опа. В мисочку на сорок хвилин, годину, хай собі солиться. Накрити. Коли рибка постояла у нас сорок хвилин годинку, в ідеалі потрібно отак от щищати сіль. Але в мене то чогось не виходить, вона в мене завжди пересолена, тому я просто її змиваю водою. Коли у нас вже рибка посолена, наносимо на неї спеції, змішані в олії, і трішечки паприки для кольору додаємо. Рибку повністю, повністю всю обмазуємо, навіть всередину додаємо. Потім, коли все обмазали, ставимо петрушку і чеснок. Хто хоче, може додати собі ще цибулю. Вже у нас рибка замаринована, все готово, спеціями оброблено. Переходимо до коптілки. В коптілку ми е, замочили тріски, трошечки п'ятнадцять хвилин вони у нас помокли. Е, багато ми не ставимо, бо ми дуже копчене не любимо. Отак мокрі трісочки розкидали по коптілці. Потім ставимо піддон.
Бух. Е, на піддон я постелив фольгу, щоб потім легше його відмити. Полегшуємо собі роботу. Ставимо решіточку. На решіточку на низ ми ставимо саму більшу рибу. Це у нас вроді сама більша. Саму більшу ставимо на низ. Потім ставимо ще одну решіточку. І вже дві трошки менші рибки ставимо наверх, тому що наверху вона у нас буде менше жаритися, коптитися. Рибку ми будемо робити на газовій плиті, тому що у нас на вулиці плюс тридцять шість, коло мангала стояти немає бажання. І от все, закриваємо кришечку. Тут у нас буде йти димочок, тут у нас витяжка. І у нас ще є гідрозатвор. Отакий от. Сюди ми заливаємо воду. Вода у нас залита. Все, чекаємо, поки піде перший димок. У нас на термометрі вже скільки там у нас градусів сімдесят, і у нас вже з трубки пішов перший димок. І зараз рекомендується цей перший димок випустити, бо кажуть, що інакше воно буде гірчити. Тому витяжку на максимум включаємо і потихеньку-потихеньку відкриваємо, бо там у нас вода. Опа, і випускаємо той перший димок. Хай він собі розходиться по хаті, блін. Потім закриваємо кришку і вже до готовності відкривати не будемо. Один важливий нюанс. У нас на термометрі є синій сектор. Синій сектор у нас відповідає за коптіння. І бажано на червоний не переходити, тому що то вже у нас йде барбекю. Тому, коли ми підходимо до червоного, в моєму випадку на газовій плиті ми збавляємо камфорку. Якщо ви на мангалі, тоді ви притушуєте вогонь і на такій температурі готуєте до готовності. Так, подивимося, чи наша рибка вже готова. Зробимо невеличкий надрізик і від'єднаємо її від кісточки. От. Все, рибка файна, рибка готова, рибка дуже смачна. М-ням-ням-ням.